Така дорога для гревела виключно.
Дорога чітко для гревела. А ми на маунтін байках.
А ми на байках. <clears throat> Які маунтін. Кажу, що камеру треба купляти, якусь маленьку, Sony типа. Чи щось в такому дусі, бо з мобілки знімати.
Так GoPro можна зараз недорого.
А по чому недорого?
Подивись, тобі ж не обов'язково 12 модель, щоб все на себе було. Ну, мені попередньо. Попередньо буде стоїти.
У Андрія спускає заднє колесо. Ось такі у нас тут дороги. Леп зверху. Як настрій?
Ну, я ще тобі скажу, навіть сидячи вранці або сидячи в Макдональдсі, я б не сказав, що буде така класна бомбезна погода, без жодної хмаринки майже. Ну, хмаринки ще є, ну такі вже малесенькі, рідесенькі, а то вже й дощ починався. Вранці не сказав би, що таке буде.
Ясно. Супер. Навколо поля
І ліса.
і ліса. Що може бути краще?
Тільки суцільні ліса.
Пісок. Велик гуляє. Переднє колесо туди-сюди. Заносить періодично. З мобілки знімати дуже погано. Сила дорога. Так, однією рукою їхати дуже погано. Керувати. Можна ляпнути. Ух, десь там полігон. Все так їздимо. А я зараз попробую. Так, то Андрюха. Коротше, ото Княжичі. Церквушка. Це Княжичі. Ми їдемо. Повз Княжичі. Да, а вон там видніються вдалечині Бровари. Такі діла.
По точки сходять.
По точки сходять. Щоб злітати до хмар.
Тут душ.
Зараз піду і ми стартуємо.
Слава кудись стартує, не знаю куди, але він кудись буде стартувати. На гревелі було б досить тосно тут.
Ну, звісно, я ж чому кажу, що ну його нахер.
Отакі справи. Ой. Так, повертаємо ліс.